Христос Воскрес, воістину Воскрес! Сьогодні ми можемо почути по всій країні. І дійсно хочеться побажати, щоб справжня Пасха, вона здійснилася в вашому житті, щоб Ісус Христос став вашою реальністю. Те, що я на сьогоднішній день бачу, що люди роблять, вони біжать з кошиками. І виникає питання, а чому ми не біжимо з Бібліями? Знаєте, оце те, що потрібно нам зрозуміти, що Ісус Христос являється нашою Пасхою. Біблія пише, що Пасха наша Ісус Христос, який закланий за нас. І Пасха – це не їжа, це не пияцтво. Пасха – це коли ми живемо праведною жизнью, в мирі, в радості, і коли Ісус Христос стає частиною нас. І тому в цей день відкривайте Біблію і вивчайте, а всякі ці кошики, булки і фарбовані яйця – це все язичество, воно не рятує. Це гріх перед Богом.